Олена несе коробки зі взуттям. Каже, це весь товар, який вдалося врятувати після обстрілу ринка 29 листопада. Їхній павільйон закритий.
Соседний ларек горел, у нас все было задымленное, ну, двери были выбиты, конечно. Ну, у нас более-менее нормально. А там, конечно, жах. Очень много пошкодженной обуви. По сравнению с тем, что там у людей.
Воно повигорало, да, у вас взуття?
Не, у нас не повыгорало, мы же спасали, там же ж горело, мы спасали, кидали ж обувь об асфальт, обо все, поэтому у нас такие пошкоджения.
Зараз, каже жінка, шукатимуть місце для реалізації взуття.
Потолок упал, полки все попадали. Если нам крышу отремонтируют, у нас крыша течет. Если крышу отремонтируют, значит, будем тут торговать. Страшно, <laughs> ну что делать? Нам вообще страшно.
В цьому павільйоні ремонтують після обстрілу електрику. Продовжують працювати, розповідає продавчиня Наталія.
Потолок, бачите, все посипалося. Все.
Проводка, да, чи що це?
Да.
Продають жіночий одяг. Наталія розповідає, товар цілий, збитки не підраховували.
Страшно, а що робити? Ну, работать же надо.
На рядах, які найбільше пошкоджені, люди прибирають сміття, лагодять дахи та двері.
Всім допомагали, всім, чим хто як кому міг, тушили, кидали, вбирали.
Люди приходять після цього?
Людей дуже багато, ну це наше життя тут, як це ми скільки років працюємо. Все ходить, все відчинено, все працює.
Тут вигоріли 30 торговельних павільйонів після обстрілу російської армії 29 листопада. Поранена одна людина, розповів на своїй сторінці у Фейсбук начальник Краматорської військової адміністрації Олександр Гончаренко. Вдарили окупанти близько 17-ї. Ринок в цей час не працював. Анастасія Галасюк, Ольга Мілашич, Суспільне новини Донбас.